Доброго дня, діточки! Сьогодні пропоную вам зібрати чарівний літак, щоб наші українські діти змогли побачити дітей інших країн. Але спочатку треба обладнати наш літак, щоб льотчики з інших країн бачили, що літаки це українські і летять вони з України. Кожна країна обов'язково має свої символи. Що таке символи? Символи, знаки, пізнавальні предмети. Давайте досконаліше ознайомимося з символами нашої держави. Назвіть національні символи України. Так, національний прапор України, герб, гімн України. Прапор існував з давніх часів. Прапор існував з давніх часів. Спочатку прапор був трикутної форми, а потім змінив свою форму. Якої форми сучасний прапор? Прямокутної. Якого він кольору? Жовто-блакитного. Давайте поміркуємо, чому саме ці кольори було обрано для нашого прапора. Що означає жовтий колір? Жовтий колір – колір сонця, колір хліба, зерна, яке дає життя всьому на землі. Які враження викликає у вас блакитний колір? Це колір неба, колір води. Ось чому український народ обрав ці кольори для свого прапора. Давайте з вами зробимо за нетрадиційною технікою прапорці, так, щоб вони були схожі на національний прапор України. Верхня частина нашого прапору блакитна. Подивіться, я зробила вже невеличкі шматочки пластиліну, зробила їх такими рівненькими і кругленькими, і трошки витягнутими. От з такого витягнутого шматочка блакитного кольору. Відтягнула і відчепила побільше, <clears throat> тому що прапор у нас довгий. Тепер на всі наші частинки прапора, там, де блакитний колір, будемо приклеювати наш пластилінчик. Ось ми закінчуємо наше блакитне поле. Закінчили і приступаємо до жовтого поля, цікавого. Для цього я заготовила такі трикутнички або квадратики із серветочки. Їх потрібно дуже цікавим способом приклеїти на вже підготовлену частинку, там, де є клей. Ось подивіться, намотуєш кінчик на пензлик, край пензлика, і притискаєш. Так робиш з кожною частинкою. Ось так. Ось так.
Так, подивіться, що у нас виходить. Дуже жвава така аплікація. Ось подивіться, як гарно і цікаво у нас вийшло зробити наш державний символ, наш прапор жовто-блакитний, який він гарний, який він чудовий, як пасують його кольори. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів!